Yanmar F сто п'ятдесят п'ять. Е, Японець на п'ятнадцять кінських сил з повишеним кліренсом. У нього у нас є ще п'ятнадцять проста, а це трошечки передній міст приподнятий. Зараз ми його попробуємо завести. Бринк і поїхав. Е, як нам там один клієнт писав, де ми заводили Соліса, що ми спочатку два часа гріємо його, щоб завести. Ну, людина просто навіть не планує купляти трактора, а гадості всякі пише. Е, він, да, не, він не новий, він вісімдесят шостого року. Ціна чотири тисячі дев'ятсот доларів. З ґрунтофрезою разом в комплекті. Тож, кого цікавить, приходьте до нас, проводьте тест-драйви. Замовляйте онлайн, привеземо, не пошкодуєте. Yanmar F сто п'ятдесят п'ять. На фрезі ножі ще в хорошому стані. Ось так. Класний апарат, вартує своїх грошей.